Так, шановне панство, я вас вітаю. десяте червня. Я нарешті добралася до того, щоб зняти другу частину відео про те, як пробудити в собі мага. Да, ми з вами трошки поговоримо. Е, говорили вже на цю тему, причому говорили не один раз і е, більш так детально, да, е, проговорили ми з вами в попередньому відео. Це була перша частина, коли ми е, згадували, ну і взагалі давайте не згадували, коли ми з вами говорили про те, е, як наш стан впливає на наш простір, ну і навпаки, як наш простір впливає на наш стан, на те, що ми бачимо, на те, що ми спостерігаємо, що ми відчуваємо і так далі. Я трошки собі тут записала, декілька нотатків зробила, тому буду інколи дивитися, ну просто щоб не забути вам все розказати. А, так от, проговорили, да, наскільки важливий цей емоційний наш стан і наскільки це все е, вміння спостерігати без емоцій, не занурюватися, наскільки воно все е, впливає, наскільки м, впливає не тільки на той простір, що є навколо нас, на ту реальність, яку ми будуємо самі навколо нас, да? А так само впливає і на події, на людей навколо. Ми своїм станом, давайте так, да, своїм, ну да, це, мабуть, не простором, а своїм ставленням до цього простору в плані того, що ми спостерігаємо, на що звертаємо увагу, ми можемо з вами пробудовувати якісь події, да, а можемо навпаки якісь події від себе віддаляти. Це і про думки, да, це і про бачення, таке собі керування своїм життям. Коли я говорю бачення, да, я маю на увазі те, що ви спостерігаєте. Причому спостерігаєте не тільки очима. Да? Бачення воно може бути різне, тут і про емоційний стан, тут і про ну, просто те, що ви фізично можете бачити і спостерігати, і як ви до цього ставитеся, да? Чи приймаєте, чи не приймаєте. Включення голови також дуже важливо у всіх цих моментах. Включення голови мається на увазі включення логіки і роз'яснення всім тим процесам, подіям, ситуаціям, емоціям, подіям інших людей. Да? От воно, воно все це важливо в цьому контексті, в контексті створення простору і керування подіями. Um, Так от, так як ми з вами можемо своїм станом, е, якщо не дивилися ще першу частину, обов'язково подивіться, тому що е, коли ви опануєте оцю навичку, да, момент перемикання тої точки зборки, налаштовування цієї точки зборки на е, той простір, який відгукується вам, коли ви зрозумієте, що е, від вашого стану буде залежати те, що ви спостерігаєте, надалі вам буде рухатися дуже легко. Так от, е, так, щоб не забути, <laughs> панство, значить, е, так як ми з вами можемо змінювати свій простір, да, змінювати е, простір навколо себе, притягуючи якісь події або навпаки віддаляючи, так само ми можемо впливати, е, так само і простір може впливати на нас. Е, якщо м, провести таку аналогію, знаєте, часто говорять, що людина створена по образу і е, подобі Божого, по образу і подобію Божого, да, то що це мається на увазі? Що ми з вами маємо Божу іскру всередині себе і можемо так само творити, да, творити, створювати такий всесвіт навколо себе. Да, і події можемо створювати, і предмети можемо створювати, притягувати. Да, я зараз так образно. Можемо робити це все самотужки. Єдина умова для всього цього – це сто відсотків про чисте і відкрите серце, це про віру, тому що кожному буде по вірі, не по знанням панство, по вірі. Чому? Тому що голова, як правило, головою ми шукаємо пояснення всім подіям, спираючись на досвід минулого, да, на той досвід, який вже ми з вами пережили, або коли ми десь щось з вами вже спостерігали. Але м- досвід з минулого не може нам пояснити багато речей нових, з якими ми стикаємося в житті, да, або які там щось нове, що може нам трапитися на шляху. Зазвичай люди, які мають схильність чомусь не довіряти, будь-чому не довіряти, да, то ці люди живуть в певному страху відпустити контроль, що щось може піти з-під контролю, щось може піти не так.
Причому поняття не так диктується виключно его тих людей, да, які це спостерігають. От, і, як правило, з его потрібно навчитися домовлятися, тому що все, що нам приємно, або все, що нам неприємно, все, що ми намагаємося пояснити логічно, це все не має ніякого відношення до того, що нас оточує насправді, да? До того, що воно відбувається і яке це має значення для нас, да? Яким чином воно на нас відобразиться, та чи інша ситуація, або та чи інша людина, або той чи інший предмет, неважливо. Тому в певних моментах все ж таки голову відключати варто, логіку відключати варто, якщо ти хочеш жити в вірі, в довірі, в змиренні, да, для того, щоб спостерігати свій простір більш розслаблено, в радості, в любові. Я не про веселощі зараз, да, говорю під час війни в Україні, мова не про веселощі, мова про е, любов в серці. О, це трошки про інше. Так от, так само, як ми впливаємо на... Ні, не так. Так само, як ми спостер... можемо спостерігати простір, і цей простір ми можемо змінювати самотужки, переносячи свою увагу з одного, з однієї ситуації або з однієї події на іншу подію. Пам'ятаєте, я приклад такий приводила в першій частині, коли людина спостерігала прекрасне небо, прекрасну погоду і радість, а потім почала спостерігати сміття і там якийсь, ну, дискомфорт в плані життя. Але спостерігати чому? Тому що хтось звернув на це увагу, тобто десь щось тригернуло, да, точки зборку вона, точка зборки вона трошки зсунулася, і ми почали спостерігати інший простір навколо себе. Про що це говорить? Що дуже багато реальностей є навколо, да, і дуже багато подій, і дуже багато інформації є навколо, багато енергії. Е, ну, тобто інформація – це і є енергія. Да? І ми з вами, тільки ми з вами обираємо, що ми бачимо, на що ми е, концентруємо свою увагу, те ми і проживаємо. Тому якщо ми, ще раз я повторюся, да, якщо ми спостерігаємо радість, ми е, проживаємо радість, да? Живемо в просторі радості. Якщо ми спостерігаємо е, злість або розчарування, погану погоду, то ми з вами і проживаємо злість, розчарування і погану погоду. Якщо ви хочете творити е, свій простір самотужки, в тому плані, що якщо ви хочете притягувати будь-які ситуації, е, предмети, будь-що в ваше життя, да, або ваш простір, не потрібно, не потрібно думати, що це неможливо. Ви маєте жити в цьому просторі в своєму так, начебто це вже існує. Тому що насправді для простору немає різниці. Є тут пляшка з водою, ну, грубо кажучи, да? Або немає пляшки з водою. Давайте, ну, от, наприклад, візьму, от у мене є фломастер, да? От є маркер в мене, от, наприклад, да? Я не змінюся в своєму просторі, чи є цей маркер тут, да, чи його немає. А, простір і я, ми незмінні. Ну, тобто я маю на увазі себе, там, своє тіло, свою душу, свою енергію. Не змінюється мій стан. Він або є, або його немає. Так само, наприклад, така собі практика. Потрібно сісти розслаблено. Якщо пам'ятаєте, я розповідала про практику тут і зараз. Це коли ми переводимо своє спостереження на якісь із думок, да, своє спостереження зі своїх думок, свою увагу, перепрошую, зі своїх думок на якісь речі і події, які відбуваються навколо. Наприклад, дерево, або там горить свіча. Давайте, от, наприклад, свічка. Будемо переключати свою увагу з думки на вогонь, спостерігаючи вогонь. І ви одразу зрозумієте, одразу побачите, дійсно почнете спостерігати, як горить вогонь. Думки зміняться, тобто ви можете змінювати фокус. Да? Так само, як, от, наприклад, фломастер. Я зі своєї думки, що його немає, або там з будь-якої думки починаю спостерігати цей фломастер в своєму просторі. От він тут є, фізично є. Але головою мені потрібно навчитися не пояснювати логічно, є він тут чи його немає. Я, може, зараз так трошки сумбурно говорю, але коли ви почнете робити цю практику, ви мене зрозумієте. От давайте, наприклад, спробуємо з вами притягнути щось таке в своє життя, в свій простір, що може бути саме просте, я не знаю, ну нехай це буде там для когось олівець, там пляшка води, звичайне яблуко, немає значення. Уявіть собі те, що от вам відгукується більше, але щось таке, ну, те, що про, може просто ввійти в ваш, ваш простір, ваше життя. Ви сідаєте, так? Розслаблюєтесь, концентруєтеся на своєму диханні, закриваєте очі. Для чого закривати очі? Щоб не відволікати свою голову і свої думки поясненням всього, що відбувається навколо, щоб не відволікати свою голову тим, що ви починаєте називати якісь предмети, які вас оточують, не е, давати їм ніякого опису, тобто не включати а, мозкову діяльність, да, щоб ваш мозок трошки відпочивав від того, що ви можете побачити. Закриваємо очі і уявляємо собі перед собою, там, якщо у вас спека, наприклад, пляшку води, або там яблуко, ну дивлячись, що ви там більше любите, або що вам більше відгукнеться. От уявляєте ви собі цю пляшку води, наприклад, вона у вас там холодна, там мінеральна, не мінеральна, але уявляєте в таких прям, знаєте, в подробицях. Або, наприклад, яблуко уявляєте собі там красиве, червоне, наливне, таке блискуче, з таким з листочком красивим, он прям як малюють. Воно має у вас бути перед очима, отак от, як ви уявляєте, от наче як живе. Навіть можете запах собі відчувати, почати відчувати запах того яблука. Потім в якийсь момент, коли ви собі його вже так гарно уявили, ви можете так трошки простягнути руку і відчути це яблуко або там цю пляшку води холодну, наприклад, якщо вам спекотно, да, відчути її у себе в руках, або там на руці відчути яблуко. І от в той момент, коли ви відчуваєте, ви зрозуміли, що ви прям візуалізували, у вас гарно все це промальовується, ви можете відкрити очі, але дуже повільно, і відкрити очі в розфокусі. Знаєте, тобто не фокусуватися на те, що тут нічого немає, тому що Не, не, не створюйте картинку іншу, да? Не обманюйте, як це сказати, нехай ваш мозок не обманює а, вашу підсвідомість. От у вас працює підсвідомо, що тут є яблуко, от нехай воно тут і буде. Немає ніяких обмежень присутності або відсутності якогось предмета в вашому просторі. От, е, не намагайтеся не е, логічно не розуміти мої слова на зараз, логічно їх не пояснювати, тут просто спробуйте цю практику і е, поспостерігайте певний час за тим, як цей предмет потім з'явиться в вашому житті. І буду дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі із серії, як ця практика у вас спрацювала. Так от, е, відкриваєте очі в розфокусі, да? Тобто просто спостерігаєте за всім, що відбувається навколо. І е, ви можете відчути дійсно фізично, ви можете там побачити е, у себе на руці там те яблуко або відчути ту пляшку води. Спробуйте в цьому стані його зупинити для себе, хоча б там на там, півхвилини, на хвилину. От спробуйте е, загальмувати включення логіки, бо ваше его почне говорити вам одразу: ей, яке яблуко, в тебе порожня рука, або там немає тут ніякої пляшки води, да? Що ти собі придумала, ти ж очима фізично це не бачиш. А насправді, м- ем, коли ви побачите цей предмет, який ви собі візуалізували, він, е, простір підлаштується таким чином, що він у вас в просторі з'явиться. Тобто у вас ви його створите. Причому створите його в самий легкий для вашого сприймання спосіб. Це може бути від елементарного, там, вийшли в магазин, звернули увагу, купили. І так може бути. Вам хтось може це принести, подарувати, ви можете десь це там знайти, вас можуть пригостити. Немає значення, яким чином простір вам це дасть. Але ви ну, отримаєте е, саме те, що ви собі візуалізували. Єдиний момент, от не давати собі обмеження в плані бачення і віри. Спостерігайте цей предмет в своєму просторі вже. Так само і це стосується будь-чого більш глобального.
Момент заробляння грошей, момент пари, якщо ви самотня людина, да, і вам хочеться мати собі пару, момент гарної роботи, щось таке, да, там, придбання автомобіля, ремонт в будинку, ну, неважливо, хто, хто у кого що є актуально на тут і на зараз. Ви можете спостерігати це в своєму просторі вже. Не має значення, є воно фізично присутнє чи не присутнє. Тобто це для простора, скажімо, для творця всередині вас, для вас, ну, це, це не важливо. Я <laughs> сподіваюся, що я ну, змогла, скажімо так, да, такими простими словами передати, як це працює. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Якщо є якісь моменти незрозумілі, пишіть в коментарях, давайте поспілкуємося з вами. От, але, повірте, це працює, і від вашої віри, від вашого наповнення, від вашого спокою, да, буде залежати, наскільки швидко ви зможете те чи інше в своє життя притягнути. Ну, є ще, звісно, багато нюансів. Не нашкодити більше нікому, да, ваші, ваші бажання не мають шкодити більше нікому, не мають йти всупереч з кимось іншим. Тобто я хочу там машину свого сусіда, да, щоб там у сусіда не стало, а в мене стало. Ну, тобто так простір не працює. Да? Ну, ви розумієте, про що я говорю. Ваші думки, наміри, вони мають бути чисті від серця, вони мають бути добрі. І е, будь-який ваш намір, він е, має бути з вищою метою. Да? Тобто, якщо ви хочете, наприклад, відкрити якусь кав'ярню, у вас, е, і ви вже візуалізуєте, ви вже бачите, ви вже проживаєте, у вас вже, ну, пробудовано щось, да, і ви там на шляху до бізнес-плану, або ви вже робите якісь перші кроки до цього. У вас е, ваша мета кінцева має бути подарувати людям е, момент насолоди, да, створити таке місце, де інші можуть відпочивати, де інші можуть насолоджуватися люди, де буде продаватися смачна кава, подарувати комусь добрий настрій, ну і так далі. Якщо ваша мета буде заробляння грошей, повірте, ви грошей на цьому не заробите. Як правило, простір, він допомагає Тому у кого є, ну, от така вища мета допомогти ще комусь, да, коли ти хочеш щось створити для того, щоб комусь ще було добре. От, і е, єдиний момент, не прив'язуйтесь до будь-чого в вашому просторі. Да, я знову про це скажу, я часто про це повторюю. Не потрібно ні прив'язуватися, ні створювати собі ніякі е, ідеальні ситуації, тому що все, до чого ми прив'язуємося, як правило, у нас забирають. Ну, так працює, да? Це такий закон, і проти цього, як то кажуть, не попреш. А, начебто про все сказала, що навіть собі записала такі основні тези, просто щоб не забути проговорити. Я е, сподіваюся, у вас все вийде. Я вірю в пробудження, вірю в те, що м, у кожного все буде так, як йому потрібно. Я бажаю вам миру, легкого простору, легкого споглядання, любові всередині і зовні. Бережіть себе, бережіть Україну.